Вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Сьогодні ми розкажемо вам, як стригти ялину колючу Глауку Глобозу. Це сорт, щеплений на штамбі завжди. І особливості рослини в тому, що треба стригти її четвертий і сьомий місяць в ті часи, коли йде до, до початку активного росту. Ще особливість рослини в тому, що вона спочатку в молодому віці росте як гніздовидно, а потім з часом вона стає більш провідник дає вгору. І цей провідничок вам доведеться стригти ще більше. Ось. І стригти четвер, стрижемо четвертий і сьомий місяць. І з часом верхню частинку трошки більше. Завжди стовбур ширше росте, висота штамба ніколи не змінюється, місце щеплення ніколи не піднімається, як у звичайного дерева.